Доброго дня! Сьогодні з вами у студії Наталія Кузнець, і сьогодні ми поговоримо про роботу волонтерів в період війни, яку розгорнула Росія на території України. І про це нам детально розповість Ольга Боднар. Дякую, Олю, що погодились на коментар. І перше питання: чому у вас виникло бажання волонтерити?
Хочеться якось в цей важкий час допомогти своїй державі, чим можеш. І тому ми з колегами на нашому підприємстві вирішили готувати їжу. Почали думати, для чого вона, для кого вона. І теж є волонтери, які цю їжу передають далі в ті міста, де більш всього люди потребують. Тобто ми беремо, наприклад, випікаємо налисники, морозимо їх, складаємо їх у торбинки. Так як я казала, потрібно допомогти чимось своїй державі. І ми з колегами по роботі вирішили, наприклад, займатися цією справою, готування їжі. Є безліч способів, є молоді люди, які йдуть, розгружають машини, які приходять з гуманітарною допомогою, і потім ці, ці всі продукти формують по пакетам і теж роздають біженцям, наприклад, які знаходяться в нашому місті.
Як ви популяризуєте свої дії в соцмережах?
Ну, щоб сказати про соцмережі, ми це якби, ну, не дуже це все розповсюджуємо. Більш всього ми, напевно, розповідаємо там своїм знайомим, своїм друзям, що ми отак от займаємося, вони хочуть, долучаються до нас, чи можуть, допомагають нам. Ну, добро, воно має завжди якісь, ну, не обов'язково це потрібно цим якось хвалитися, висхвалятися. Робимо свою справу, допомагаємо, як можемо.
Чи повинен волонтер мати якусь базу знань, щоб волонтерити?
Ну, я думаю, що це не головне мати якісь знання. Все приходить під час якоїсь роботи. І ти отримуєш досвід, і ті ж самі знання, ти щось від людей дізнаєшся, вони щось підказують в цю роботу, додають якесь своє. Головне, щоб була якась правильно організована робота. Одні чистять бараболю, другі замішують тісто, інші йдуть і купують продукти, з яких ми можемо приготувати ту чи іншу їжу. Ну і знання куховарства, ну, рецептів якихось елементарних. І це все, напевно, і є база, яку ми повинні використовувати у цій справі.
Я розумію, що у вас, окрім волонтерства, є ще основна робота, і скільки часу ви приділяєте волонтерству?
Ну, це зазвичай, так як це знаходиться на нашому підприємстві, то ми якось чергуємося і зранку, наприклад, зробили основну роботу і йдемо працювати на кухні. Люди долучаються, ми підміняємо один одного. І так якось до кінця робочого дня, ну, буває, затримуємося, буває, треба прийти раніше. Е, ну, все, все залежить, ми якби зв'язані всі між собою, ці люди, які перевозять цю їжу, і вони нам кажуть, коли їм треба, щоб це було готово. Ну, зазвичай ми наперед щось намагаємося приготувати, щоб воно вже було в холодильниках, було заморожено, щоб тільки коли приїхали волонтери, то ми їм це швиденько склали і побажали щасливої дороги.
Олю, у мене питання таке, чи звітують вас ваші волонтери, з якими ви співпрацюєте, про те, що вони доставили їжу до певного місця призначення?
Так, вони, я не буду розголошувати самі ті міста, куди вони доставляють їжу. Зазвичай нам е, говорять, що, наприклад, ми їдемо туди-то і туди-то. Е, там в людей немає на чому зварити, як, як це, як це зробити. Тому вони можуть нам сказати, що туди давайте більше, наприклад, пакуночків з їжею. Ну, да, зазвичай вони звітують, і в нас їх декілька е, цих волонтерів, з якими ми співпрацюємо. Ми не в одне місце готуємо цю їжу, а по багатьох містах нашої держави.
Дякую вам, Олю, за коментар. Дуже приємно, що є такі люди, як волонтери, які допомагають нашій країні. Такими певними діями волонтерів ми зможемо дійти до перемоги.
Дякую вам, Наталя. Мені теж приємно, що ви мене запросили. І ми обов'язково переможемо. Україна понад усе, смерть ворогам. Хай, е, хай добро завжди перемагає зло.